Дві лави, вставай! Хмельницький загін, дві лави, вставай! Комендантський рій, дві лави, вставай! Два, Тернопільський загін, дві лави, вставай!
Інтервал, дистанція, хлопці. Франківські і львівські загони, два кроки назад.
Друже Палій, інтервал, інтервал між Франківським і вашим загоном.
Прийміть вліво.
А поки що виведи там ударний загином туди до юнацтва.
Занесіться трохи.
Ніякої кухні, хай собі вода кипить. Що їй стане там?
Жіноча січ.
Обидві лави.
Один крок.
Крок назад.
Кроком руш. Старшинський підрозділ. Крок назад, кроком руш.
Вирівняйтесь. Ще хорош.
Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Друже полковнику, зведений загін Тризуба імені Степана Бандери за вашим наказом вишикувано, доповідав підполковник Войтун.
Слава Україні! Героям слава! Починь!
Спочинь!
Дорогі друзі, у нас вже стає традицією те, що до нас часто на цей табір приходять гості. І от зараз до нас прийшов, прийшла людина, яка вже рік часу активно працює з нашою організацією. Це громадсько-політичний діяч, колишній голова, справжній український голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Ну і зі своїми друзями і побратимами. Прошу, друзі, заходьте до нас. Пане Валентине, вам, вам слово.
Так, вітаю. Слава Ісусу Христу! Слава! Шановні тризубівці, я хотів би, по-перше, висловити слова подальшої головно, головно чоловічої підтримки тої справи, яку ви робите. Те, що ми живемо в темні часи, часи зневіри, часи фактичної окупації України, робить нас тільки сильнішими. Сильнішими в тому, що ми розуміємо, що можна і треба протиставити окупантові. Окупантові можна протиставити тільки власну силу. Силу власного духу, силу власної віри, власну державницьку позицію, але згуртовану, організовану, здатну до дій.
Окупація, яка тривала, і ми зустрічалися, я дякую вам за таку можливість і минулі роки, зараз дійшла тих форм, які фактично свідчать про те, що режим Януковича перейшов межу. Нівелюючи і знищуючи державну мову, продовжуючи розкрадати державний бюджет, влада себе оголосила поза людьми, поза законами, оголосила поза українськими мовою, нашою релігією і, власне, нашою культурою. Ми розуміємо, що треба робити. Ми розуміємо, що влада, як мавпа, з гранатою грається з мовним законом. Ми розуміємо, що протиставити цьому можна і треба згуртовану дію, дію українську, оскільки патріотизм для нас – це дія. Парламентські перегони засвідчили і показали здатність нашу, насамперед Тризубу, Молодіжного націоналістичного конгресу, оновлення країни, інших організацій, української справи, зрештою, як загальнонаціональної організації, показати, як позапартійним форматом, поза партіями можуть молоді українські люди об'єднуватись для того, щоб діяти. Я всіляко підтримую таке об'єднання. Я всіляко підтримую таку дію. З тим, щоб на цих виборах постав український фронт справжніх патріотичних організацій, тих патріотів, які вміють і здатні діяти, які в очі можуть сказати і зробити українську справу. Я закликаю всіх вас і на цьому таборуванні, і в подальшому діяти. І закликаю в подальшому бути впевненим в тому, що ми спільно робимо, що ми виборюємо. А це наше. Це наша земля і наші цінності. Ми виборюємо Україну, ми виборюємо вільного українця і ми виборюємо нашу віру. Віру в Бога, віру в те, що ми на нашій землі і самі наведемо лад у власній хаті. Цими словами я хотів би закінчити також на тому, що ми при... хотіли б вручити сертифікат на стрій, який був вручений, переданий вам, шановні побратими, Тризубу. І, шановний пане командире, хотів би вашій особі цей сертифікат передати.
Дякую.
Дякую вам.
Разом з
Друзі, також прошу.
Можна поаплодувати.
Дякую. Слава Україні!
Ну, а ми, в свою чергу, пане Валентине, хотіли би вам теж вручити. Минулого разу ми вам портрет Бандери вручали.
Я його повісив в кабінеті.
А тепер ми вам нашу організаційну футболку вручимо, бо ви кожного дня, кожного місяця стаєте все ближчими і ближчими до нас.
О, дякую.
Скоро ми вас, можливо, навіть приймемо.
Це, це честь, честь для мене.
То, то, то для вас.
Честь для мене. Дякую, честь для мене. Дякую.
Е, далі ми зустріч з провідним активом, так?
Ну, як, як скажете, ви керуєте.
Добренько, команда.
Після команди розхід. Командири підрозділів до мене. Два. Розхід!
Слава!